Всім привіт! Огляд смартфону Realme C63, версія 8256. Також є молодша версія на 128 ГБ вбудованої пам'яті, вона на 1000 гривень дешевше, вартує 6000, а ця версія вартує 7000 гривень на даний момент. Бюджетний смартфон від Realme, є NFC, непогана конфігурація 8256. Так. Давайте дивитися його комплектацію. Сам смартфон в синьому кольорі, в нього велика діагональ екрану 6,74 дюйма. Так, і він досить тоненький по габаритам. Да, він тоненький, але великий в довжину, бо великий екран. От така подвійна камера спалах. Така стилізована під шкіру задня кришка. Досить приємна і досить практична. В комплектації ми знайдемо чохол, адаптер для зарядки за швидкою зарядкою та Type-C кабель. Так. Добре. Так. 45 Вт бистра зарядка, 5000 мАч батарейка, 7,74 мм його товщина, 90 Гц екран, але екран тут HD, HD IPS. І 8-ядерний процесор у нас. Восьмиядерний процесор, відеоприскорювач Mali G57, PUBG Mobile буде працювати на середніх налаштуваннях по Antutu бенчмарку 263 тисячі. От, власне, такий от у нас пристрій. 14-й Android, Realme UI операційна система в нього. Таким от чином все це виглядає. Ну, досить зручна, такий звичайний, да, середній лаунчер. До лаунчера Xiaomi і тим більше до лаунчера Samsung, як на мене, йому ще далеченько. От, але такий стандартний, не можна сказати про нього, що він сирий, просто стандартний середній лаунчер. Так. Камера теж сама звичайна. Відео можемо записувати 1080. Фото, основний модуль 50 мегапікселів. Додаткові режими. 1х, 3х, 10х максимальний зум. От, ну, власне, такий от. Здається, він став дешевший, цей смартфон. От, тиждень тому я дивився, він мені було таке враження, що він був трохи дорожчий. Це він став дешевший. Тепер, в принципі, його можна, да, розглядати до придбання. Бо раніше він коштував 8 тисяч гривень, зараз став 7 тисяч гривень. І тепер це вже, скажімо так, більш оправдана для нього ціна. Тому, в принципі, якщо ви фанат Realme, можете подивитися тут. Зовнішній вигляд непоганий, хороші матеріали, хороша комплектація, 8256 ГБ. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.